Жили на світі двоє братів. Коли помер їхній батько, молодший брат пішов його ховати, а старший залишився вдома. Він зібрав усе, що було в хаті, і сховав. Повернувся молодший брат додому, озирнувся і питає: «Де ж є се наше добро?» «Я і сам не знаю, де наше добро», – відповів старший брат. І молодший брат нічого йому на це не сказав. Тоді старший брат осмілів і каже: «Тепер у нас немає ні батька, ні матері. Вони залишили нам будинок, але я людина одружена, а ти ще молодий, в тебе немає дружини, тому ти повинен піти з дому». Старший брат забрав собі будинок, усе майно, рисові поля та усіх буйволів, а молодшому братові залишив тільки малесеньке маїсове поле далеко від села, біля підніжжя великої гори. І ще він залишив йому стару собаку і стару кішку. І знов молодший брат нічого не сказав, тому що молодший має шанувати старшого. Пішов молодший брат до підніжжя гори на своє маїсове поле, а це був якраз час сіяти. Став думати молодший брат: «Як же я зорю своє поле?» Довго думав і вирішив: крім собаки кішки, немає у мене ніякої худоби. Доведеться мені на них і орати. Запріг він собаку і кішку в плуга, собака голосно гавкав, кішка голосно нявчала, а плуг ні з місця. Побачила велика гора, як молодший брат оре на собаці й кішці, і розреготалася. Широко розкрився її кам'яний рот. І тоді молодший брат розгледів у глибині печери скарб, купи золота та срібла. Кинувся молодший брат у печеру, взяв жменю золота і вибіг назовні. Тут велика гора перестала сміятися і закрила свій кам'яний рот. А молодший брат відв'язав від плуга кішку і собаку і вирушив рядом з ними до села. Скоро молодший брат найняв найкращих майстрів і побудував собі міцний просторий будинок. Він купив двох сильних буйволів і велике рисове поле. Тепер молодший брат ні в чому не мав нестатку і був дуже щасливим. Дізнався старший брат, що молодший зажив добре. Стало йому заздрісно. Прийшов він до брата і запитав: Звідки в тебе будинок, буйволи і рисове поле? Молодший брат розповів усе, як було. Чому ж ти не погукав мене, коли знайшов скарб? Спитав старший брат. Ти живеш надто далеко, відповів молодший, я б все одно не встиг добігти до тебе. Тоді старший брат розсердився і вдарив молодшого брата. Він забрав у нього собаку й кішку і пішов. І знову молодший брат нічого не сказав. Він подумав, молодший брат має шанувати старшого, це істина. Але ж і старший брат має бути справедливим до молодшого, це теж істина. Горе тому, хто її забуває. Тим часом старший брат покликав дружину і разом із нею вирушив на поле до підніжжя Великої гори. З собою вони взяли два вози, запряжені буйволами, щоб вантажити на них золото. Потім старший брат запріг у плуга собаку й кішку і почав їх поганяти. Він бив собаку, і вона жалібно скавуліла. Він бив кішку, і кішка жалібно нявчала, а плуг не рушив з місця. Побачила гора, як старший брат оре на собаці й кішці, коли поруч стоять буйволи, і сердито засміялася з його дурості. Широко розкрився її кам'яний рот, і золото засяяло у глибині печери. Забувши про все, старший брат і його дружина кинулися до печери і почали насипати золото в мішки. Насипають мішок за мішком, а їм все мало. Ще більше розсердилася гора, побачивши таку жадібність. Гнівно вона насупила брови і щільно стиснула кам'яні губи. Зачинилася печера. А жадібний брат і його дружина так і залишилися всередині гори. Наступного ранку прийшов до Великої гори молодший брат. Біля її підніжжя він знайшов собаку, кішку, два візка, запряжені буйволами, а більше нікого. І знову молодший брат нічого не сказав. Та й що йому було казати? І так усе ясно.